Чого Македонії не бракує, то це пам'ятників. Лише за 3 останні роки в столиці країни Скоп'є, як гриби після дощу, виросли 40 пам'ятників та 20 монументів. Це амбітний проект дітище націонал-консервативного уряду Македонії. Щоправда, в багатонаціональній країні, де поруч живуть македонці, албанці, турки, роми та серби, проект викликає багато нарікань. Вони сперечаються, чия історія є більш достойною для увічнення.
Marrje lejesh dhe gjithçka duhet të shkojë sipas procedurave dhe të jetë në rregull ligjërisht.
Скоп'є 2014 – це проект, що змінює самобутність міста та людей.
Por nëse ju dëshironi të bëni diçka tek 2014-a, nuk do me thënë se duhet të ndryshoni ndonjë ligj apo të merrni ndonjë leje.
Він не згуртовує людей. Це просто манія величі якась, стіна, яка, окрім усього іншого, фізично розділяє різні етнічні групи.
Ne kemi dëgjuar gjatë kësaj periudhe edhe përgjigjet më absurde dhe qesharake nga ana e
Албанка Ерміра Мехметі вже давно збагнула. Герої, яких увічнює уряд, це майже виключно македонці християнського віросповідання. Тоді як албанці, друга найбільша етнічна група в Македонії, переважно сповідують іслам. Більше того, у грудні уряд розпорядився спорудити пам'ятник сербському королю, який у середньовічні часи взагалі пригноблював албанців. Група албанців, серед них і депутатка Ерміра Мехметі, під покривом ночі спробували скинути короля Душана з постаменту. Однак той таки встояв, хоч і з помітними слідами ушкоджень. Відтоді поліція пильнує статую. Албанським противникам пам'ятника доводиться триматися на відстані від монументу.
Për vandalizëm në fakt janë të motivuara politikisht dhe etnikisht dhe janë çështje interpretimesh dhe standardesh të dyfishta.
Мені закидають вандалізм. Ці звинувачення мають етнічне та політичне підґрунтя. Це ж подвійна мораль. Чому повалення пам'ятника Леніну в Україні розглядається як акт демократії, а наша акція – як вандалізм?
Sepse, për shembull, monumenti i Leninit në Ukrainë, të gjithë këtë e quajnë akt demokratik dhe pa informim, pa konsultim, pa paralajmërim, pa marrëveshje politike mes partive politike në qeveri, kjo quhet vandalizëm.
Для мене вандалізм – це той факт, що вони цю статую без нашої згоди самовільно тут встановили.
Те, що проти албанських активістів ще й досі не ведеться слідство, обурює голову Демократичної сербської партії.
Paraqini, deputetja Ermira Mehmeti, Hani Hubi dhe kryetari i degës së BDI-së në Çair, Beqir Hasani.
Таа компарација во најмала рака е смешна.
Те, що каже ця жінка, просто смішно. У сучасній Європі руйнування – це не чеснота.
Ако таа протолкувала дека европски вредности се рушење на споменици од минатото, тогаш сосема погрешно протолкувала.
Це радикальні групи, які за підтримки політичних партій хочуть повернути дух кривавих подій 2001 року.
Дел од политичките групации во Република Македонија се уште не се откажале од нивните радикални и екстремистички начини на делување.
Якщо пані Мехметі хоче належати до цих радикалів, це її рішення.
Пам'ятникова суперечка стала яблуком розбрату і в самій урядовій коаліції. Тим не менше, монументи споруджуються і далі. В профільній установі відмовляються від коментарів. Міністерство культури викинуло на цей проект вже 500 мільйонів євро. Мистецтвознавець Ніколай Чаусидіс, македонець за національністю, переконаний, що проект спрямований не лише проти албанців, а й проти всього населення.
Што овој проект ја дава, генерално, е: македонците вредат нешто.
Проект мав би показати, що македонці – це європейський народ, культурний народ, народ з національною гідністю.
Македонците се европјани, македонците имаа своја цивилизација.
А вийшло, що насправді ці вельми сумнівні в архітектурному плані споруди просто використовуються владоможцями як алібі, аби відволікти увагу населення від таких нагальних проблем, як безробіття та корупція.
Точно, тоа е еден проект кој што таква фасада или таков впечаток остава и создава добро алиби за, можеби, за некакви финансиски малверзации.
Мистецтвознавець переконаний, якщо влада і справді хотіла заручитися більшою підтримкою, зігравши на національно-історичних настроях македонців, доцільнішим було б витратити кошти на реконструкцію історичного центру Скоп'є. Такі ж сумнівні пам'ятникові проекти лише забивають клинець між різними етнічними групами в країні.